Усіх вітаю! З вами Лана, і я пропоную сьогодні поринути у світ магічних, казкових та незвичайних історій. Кожна з них неодмінно потрапить у якийсь куточок вашого серденька. І сьогодні я розпочну з трилогії «З-імли-народжені», яка входить до світу Космер Брендона Сандерсона. У нас її видає видавництво «Небо Буклаб». Мова тут йде про останню імперію, яку щодня покриває попелом, де все ледь виживає, де сонце має інший колір, де існують раби, а пан Всевладар – страшний диктатор, який позиціонується як Господь. А ще нам розповідають про заколот, у центрі якого опиняються ті, хто вміють користуватися магією металів, аломанти, тобто це світ твердої магії. Йде боротьба на смерть проти влади безсмертного. Але які таємниці приховує минуле та чи знають люди самі себе насправді? Світ стрімко наближається до завершення свого існування. Катаклізми, постійне виверження попелу, імла, що вбиває, і ворог, ціль якого все знищити. Героям доведеться знайти багато відповідей та розкрити безліч таємниць. Але до самого завершення буде лишатися одне питання – хто ж такий герой віків та хто врятує цей світ? Це змінений світ, у якому відбувається трансформація героїв. Забуті релігії та нові раси, деякі з яких були штучно створені. Все має своє пояснення, місце та роль в історії. Це точно буде неймовірна епічна подорож у три томи. «Зоряний пил», Ніл Гейман, видавництво ка ем Books. І я думаю, що багато хто з вас бачив одноіменну екранізацію і, можливо, навіть не підозрював, що вона була створена за книгою Ніла Геймана. Надзвичайно казкова історія, з якої ми дізнаємося про селище Стіна і про казкове королівство з іншого боку. Історія про напівкровного хлопчика, який пообіцяв дівчині знайти зірку, що впала з неба, та принести до неї. Тому хлопець відправляється у чарівне королівство, де переживає безліч пригод, і йому доведеться дізнатися, що він не той, за кого себе мав, і що все навколо влаштоване трохи не так, як він собі це уявляв. Не все йде так, як заплановано, і, можливо, втративши щось, ти натомість знайдеш щось у відповідь, або, втративши когось, знайдеш когось іншого.
І можливо, що врешті-решт ти отримаєш навіть більше, ніж мав. Люди та казкові створіння зовсім поруч. Варто лише вийти за стіну. Є екранізація цієї історії, і вона багато в чому відрізняється від книги. Цікаві обидві версії, але, на мій погляд, книга все ж цікавіша. Рухомі картинки Террі Пратчетт, видавництво Старого Лева. Через певні обставини усі головні персонажі збираються на узбережжі Круглого моря, яке має назву Голий Вуд. Саме тут, серед декорацій до блокбастерів, ми й знайомимося з кожним героєм ближче. Це позациклова історія диску світу Террі Пратчетта. І, тим не менш, незважаючи на те, що це позациклова історія, ми тут зустрічаємо деяких знайомих персонажів. Диску світу загрожує небезпека і рятувати його будуть герой-коханець Віктор Маргарино, старлетка Долорес де Гріх та дивопес Гаспод. У кожного з них є своя історія і у декого навіть інші справжні імена, дивна компанія і дивний гумор. Голий Вуд марить снами та ілюзіями. Ідея рухомих картинок охопила всіх і, врешті-решт, вийшла за межі Голого Вуду. А тим часом у реальність дискосвіту намагаються проникнути деякі духи для того, щоб смертельно полонити людей, які так полюбляють кінотеатри. Тут є певні відсилки на сьогодення, на відомих людей нашої справжньої історії. Сатира та гумор дивний, але цікавий. Кожна історія чудова по-своєму. І я бажаю вам найцікавіших подорожей у чарівні магічні світи. Це був топ три фентезі. З вами була Лана. Не забудьте підтримати мене та цей канал вподобайкою, коментарем та підпискою. І щоб не пропустити жодного нового відео, натисніть на дзвіночок. Дякую, що були зі мною. До зустрічі! Всім!